До мене мій товариш, потім побратим, набрав, сказав, що я формую підрозділ свій. Кажу, бачу, що ви приходили в ер те це ка, типу, кажу, хочу до тебе взяти до себе бойовим медиком. Я сказав, плюс. Я на своєму місці. Ну, я роблю цю роботу краще за інших. Ну, мотивації багато, багато генетично закладено. Ну, кажу, ну, те ж саме, типу, ну, у мене дід в УПА воював. Ну, якось воно так все привело сюди. Всі мої хороші друзі, от, скажімо так, тих, кого я справді називаю друзями, ідейно налаштовані і так далі. Ну, вони з перших днів пішли разом зі мною. Бойовий медик – це людина, яка працює з підрозділом, яка знаходиться в безпосередній близькості вже від того самого бойового контакту і так далі. Перш за все, це потрібна мотивація, бажання. Якщо це є, все решта, ну, тобто тим же самим протоколом Ті Сі три можна за бажання навчити дуже оперативно, дуже швидко. Я, скажімо так, перестав рахувати, скільки є людей вивіз дуже давно. Ну, ще, ще на Бахмуті. Тобто, ну, коли в тебе за день, грубо кажучи, за два, ну, тридцять людей більше, ну, кого рахувати? Просто робиш свою роботу. Ну, для кого рахувати? Ну, це дуже складно диференціювати, кого ти дійсно врятував, бо когось не можеш просто вивезти, наприклад, і за цей проміжок часу з ним нічого би не сталося. А когось ти везеш, і там дійсно критичний стан, і якщо би ти не зробив цю роботу за тих, скажімо так, час твого еваку, то, ну, ця людина або би загинула за цей проміжок часу, або в, на подальших етапах еваку мала би більші шанси загинути, або, скажімо, якщо би не зробив елементарно ті втручання на тих же кінцівках і так далі, конверсії і так далі, ну, людина залишилася б без кінцівки, то, ну, саме слово, питання, ну, врятував, воно таке дуже суб'єктивне відношення кожного до цього.